Генерал розповів, яке місто на Донбасі стає метою російського наступу. Так от, стало відомо, що російських окупантів цікавить не стільки забезпечення водою населення на окупованій частині Донеччини, а що підприємства, які відновили роботу і працювали на користь РФ, мали воду для технічного забезпечення своїх виробничих процесів. Про це в етері «Еспресо» розповів генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Цитую його. Вся наша увага прикута до Покровського напрямку. На мій погляд, як військового, найголовніший напрямок ворожих дій – Костянтинівка та Слов'янськ. А головне завдання росіян – це провести Константинівсько-слов'янську наступальну операцію з метою повного захоплення Слов'янська і далі взяття під контроль водного каналу Дніпро-Донбас. Це штучний водотік, що сполучає одні із найбільших річок України – Дніпро та Сіверський Донець. Ба більше, найбільша проблема, яка зараз на території Донбасу, це відсутність системного постачання води, зазначив Сергій Кривонос. Окрім того, за його словами, попри те, що росіяни свого часу побудували водогін з річки Дон на Донбас, але більшість грошей, яка була виділена на будівництво, вкрадена, відповідно, це абсолютно не вирішило проблему щодо забезпечення водою. Мешканці окупованого Донецька розповідають, що вода надається протягом декількох годин один раз на 3 доби. Російських окупантів цікавить не стільки забезпечення водою мирного населення, а що підприємства, які відновили роботу і працюють на користь РФ, мали воду для технічного забезпечення своїх виробничих процесів. Тому найбільша проблема, яку противник хоче вирішити, це проблема води. І ця проблема може бути вирішена тільки на Слов'янському напрямку, зауважив генерал. За його словами, ті дії, які здійснює ворог і на Покровському, і на Куп'янському напрямках, достатньо важливі. Але основна увага з часом буде притягнута саме до Лимансько-Слов'янського та Константинівсько-Слов'янського напрямків. Противник докладе максимум зусиль, аби взяти цю ситуацію під контроль. Нагадаємо, що окупанти на фронті наближаються до міста Добропілля, яке залишається останнім великим населеним пунктом перед повним оточенням міста Покровськ. Захоплення цього стратегічного міста може дозволити РФ встановити контроль над усією Донецькою областю, територією, яку Путін давно вже хоче, на яку Путін претендує, як на частину своїх максималістських планів. Зі слів українських солдатів, росіяни застосовують тактику, що нагадує німців часів Другої світової війни. Вони виявляють слабкі місця в логістиці, ну а потім перерізають їх. І цей акцент на логістиці призвів до запеклих боїв, які зараз розгортаються навколо Добропілля, як у Покровську на півдні, так і в Константинівці на сході. Ну а щодо Покровсько-Мирноградської агломерації, те, що заявляють у силах оборони нашої держави на офіційному рівні, далі будемо з вами активно обговорювати.
На Покровському напрямку російські війська намагаються блокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію зі сходу та півдня. На Покровському напрямку російська армія не полишає спробу блокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію зі сходу та півдня. Відмічені наступні дії в районах Родинського, Новоекономічного, Мирнограда, Лисівки та Звірового. Також сили оборони відбили атаки росіян неподалік Удачного, філії Молодецького. У напрямку Покровська загарбники проводять розвідку маршрутів для прихованого приміщення. Проте сили оборони виявляють та знищують росіян. На Куп'янському напрямку минулої доби ворог проводив безуспішні наступальні дії поблизу Нововасилівки, Загризового і Голубівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили усі російські атаки біля населених пунктів Коровій Яр, Карпівка, Мирне, Шандриголове, Колодязі, Торське та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку захисники України не допустили втрат позицій у районах Серебрянки, Григорівки, Сіверська і Виїмки. На Краматорському і Торецькому напрямках штурмові дії російських загарбників були спрямовані на оборонні укріплення неподалік Білої гори, Щербанівки, Олександро-Калинового, Олександро-Шультиного та у міській забудові Торецька. Українські захисники тримають оборону, знищуючи переважаючи сил ворога. На Добровільському напрямку Перепрошую, на Добропільському напрямку російські штурмові дії були відбиті в районах Заповідного, Попового Яру, Маяка і Володимирівки. На Новопавлівському напрямку армія РФ зосередила атакувальні зусилля у районах Толстого, Маліївки та Мирного. Тривають важкі бої. Армія РФ, не рахуючись зі стратами, намагається розвинути наступ.
Щодо того, які насамперед, знаєте, Путін ставив цілі собі ще ого-го коли, буду далі вам розповідати. Бо насамперед архів МЗС Німеччини повідомляє, що Путін ще у 1994 році претендував на схід України, Крим і Казахстан. Про це свідчить архів Міністерства закордонних справ Німеччини. Генконсул країни передає слова Путіна, який тоді казав, що не менше ці території ніколи не були чужими країнами для Росії, а завжди були частиною російської території. Тоді ж диктатор РФ вказав на національне почуття росіян, яке німцям, мабуть, знаєте, не зовсім зрозуміло. Але у Федеральному міністерстві закордонних справ Німеччини знайшли ознаки того, що Путін ще 94-го року не визнавав кордонів Росії, висловлював територіальні претензії Росії на Крим, схід України та північ Казахстану. Про це пише німецький журнал Der Spiegel. Генеральний консул Німеччини в Санкт-Петербурзі розповідав, що 14 січня 1994 року Путін із наголосом повторив те, що вже говорив йому раніше. Крим, схід України та північ Казахстану, щонайменше ці території ніколи не були чужими країнами для Росії, а завжди були частиною російської території. Консул також додав, що почув від Путіна такі слова: «Жодному росіянину не можна пояснити, що тепер це для нього чужа країна». І цей коментар німецького дипломата з'явився у виданні, опублікованому Інститутом сучасної історії. Тоді ж Путін вказав на національне почуття росіян. У 1994 році Путін був першим заступником голови уряду Санкт-Петербурга. Це так до слова вам нагадуємо. Ну а тепер перейдемо до бавовняних подій, які спіткали ворога в себе вдома. Так от, насамперед з'явилася інформація від Андрія Коваленка, від керівника Центру протидії дезінформації, що ж було уражено, імовірно, цієї ночі у росіян там. Про Пензу дописав і Андрій Коваленко.
Вночі в Пензі знову атаковані важливі заводи ВПК. Радіозавод виробляє системи зв'язку для армії Російської Федерації, включно із комплектами для бронетехніки, командно-штабних машин і засобів ППО. Частина продукції – це захищені цифрові канали та бойові системи управління. Електроприбор, одне з ключових підприємств РФ у сфері криптозахисту, виробляє шифратори, захищені модеми, комутатори для військових і розвідувальних структур. Продукція йде у ВКС, ГРУ, ФСБ, космічну програму та інші критичні контури. Дуже гарна робота, дописав Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Ну і вже насамперед, нарешті з'явилися, знаєте, подробиці від наших захисників, а саме від Сил оборони нашої держави. Так от, що ж там відбулося у росіян вдома і не лише вдома, а в тимчасово окупованих територіях, далі будемо вам активно розповідати.
Уночі 2 серпня Сили оборони України завдали ударів дронами по кількох областях РФ. Ціль українських дронів були нафтопереробні заводи, паливна база, аеродром зберігання шахедів Приморсько-Ахтарську та завод «Електроприлад», які задіяні у забезпеченні збройної агресії проти України. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ та СБУ. За словами військових, атака стала відповіддю на нещодавно терористичні обстріли Росії українських міст, вбивство та поранення цивільних мешканців. Як повідомили в СБУ, першою ціллю далекобійних дронів став військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї РФ. Тут було уражено місця зберігання і запуску шахедів, які атакують Україну. Після прильотів дронів СБУ в районі аеродрому виникла пожежа. За даними Генштабу, підтверджено влучання у Рязанський, Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Також українські дрони успішно атакували базу пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. Крім того, уражено підприємство Пенське виробниче об'єднання «Електроприлад», яке працює на російський ВПК. Тут виготовляють обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. В СБУ зазначили, що дрони успішно уразили об'єкт. В районі вибухів спостерігається задимлення. І з приводу задимлень, зараз секундочку перекладу. Перепрошую, прочитаю на російській, не можу перекласти. Повідомляють, що в ночь на 2 августа беспилотники массированно атаковали Россию. В ряде регионов телеграм-каналы со ссылкой на местных жителей сообщили о многочисленных взрывах и пожарах. Губернатор Самарской области подтвердил удар беспилотников по предприятию в Новокуйбышевске, не уточнив его название. В области временно ограничили работу мобильного интернета и закрыли аэропорт. Украинская сторона об атаке пока ничего не сообщала. Минобороны России заявила о якобы сбивании и перехвате 112 беспилотников над 8 областями РФ и аннексированным Крымом.
Але бачимо, що насамперед ось такі бавовняні події із Приморсько-Ахтарська вже не вперше там відбуваються. Нагадаю, що там є пусковий майданчик, звідки шахеди летять на територію нашої держави. І телеграм-канал «Кримський вітер», нагадаю, повідомляв про те, що відбувалося протягом цієї ночі в Приморсько-Ахтарську. Так от, із останнього, що дописали у «Кримському вітрі» о 12:12, дописали, що СБУ вдарила дронами по аеродрому шахедів Приморсько-Ахтарську. В ніч на 30 липня Служба безпеки України нанесла удари дронами по аеродрому Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю Російської Федерації. Уражені місця зберігання і запуску ударних дронів, які використовуються для атак на українські міста. Після попадань у районі аеродрому була дуже масштабна пожежа. Про це все дописували у телеграм-каналі моніторингу Кримського вітру. Але не все. І по такі, знаєте, фантастичні кадри прильоту по Новокуйбишевському НПЗ, також Самарській області, ширив телеграм-канал «Кримський вітер». Якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться у телеграм-канал «Кримського вітру», і там є і відео, і фото того, як то все відбувалося.